Мої любі сонечки, вже стільки всього сказано про війну, коли закінчиться, але я просто хочу ще раз нагадати те, що розказувала неодноразово, тому що от так мені прийшло сьогодні нагадати просто, як закінчиться війна, як саме. Коли задала питання, Бог показав мені, що будуть якісь такі дії з боку Америки, це я знала конкретно і бачила. А ви знаєте, що мої просвітлені стани, вони відбуваються так, що ти бачиш і знаєш, що так прямо і буде. І там, і потім вони збуваються завжди. Ну, такого ще, щоб не збулось, не було ніколи. Тому що це просвітлені стани, це тобто те, що вже в просторі відбулось. Це вже конкретний, скажімо, такий от прям варіант. І я бачила, що вони будуть тікати, росіяни, окупанти будуть тікати з нашої землі. Я це прямо бачила. Так, це не збувається зразу, ви знаєте. Не збувається миттєво, тому що нам потрібно пограти в карму, потрібно пограти в життя, зробити певні вчинки, вибори, які ми вже зробили. Але запам'ятайте, що так закінчиться війна. Я не знаю, можливо, те, що це якось залежить від Америки, повпливає на нас, але це теж якась певна залежність. Я ще не знаю, як вона на нас відіб'ється, але головне нам зараз пройти це все, пройти цей іспит. Але я відчуваю, що ми цей іспит дуже гарно і прекрасно всі з вами здамо і вже здали на тонкому плані. Це також треба пам'ятати. І пам'ятайте, що я так само ще казала ще раніше і давно про те, що завжди знайдеться велика риба, яка ще більша, так само для Росії, і про Китай ми говорили, але так само і давно я говорила про те, що мусульманський світ почне е, теж іти проти е, диктатури Росії. Тобто почнуться там так само війна почнеться. Тобто і вже зачатки цього я вже бачу. Воно вже розпочинається і буде розпалюватись. Тому буде, будуть, скажімо так, той світ буде вести війну. Спочатку таку, може, не дуже відкриту, але проти Росії він буде так само вести свою, поки що так, знаєте, таку підпільну війну. І вже її почав. Так що карма вертається завжди. Такого не існує в нашому світі, щоб щось нам не вернулось. Це неможливо. Люблю вас.